Ось така. Дві кишеньки, дівчатка. Тут іде комірець. Ось так, дівчатка, йде хутро на ручках. Бачите? Вона ще є така пудра до рожевої. Ось така моделька. Якщо подобається, дівчата, пишіть. Ось така. Дві кишеньки накладних. І ось так рукавчик, дівчатка, зроблений. Вона ще є в рожевому. Ось така, зараз вам ще рожеву одягну, покажу. Ось така. І одягаю вам ще рожеву. Дівчат, світерки є, ви просили світерок. Показувати вам? Добре, зараз ще я оцю показую. Написала у Viber. Добре, добре. Ось така ще є рожева до пудри. Ось така. То була така типу капучино, але віддає трошки лавандою, мені так здається. І ось така рожева, дівчатка, до пудри. Ось така моделька. Потрібна світла. Ось ця може бути. Ось така може бути. Ось така, але бедра будуть по тілу. Не буде дуже вільно. Якщо ви дуже хочете вільно, так не буде. То так не буде. Так, показала, дівчатка, показала.